Якщо ви слідкуєте за нашим каналом та подивилися випуск про проголошення акту відновлення незалежності України в тисяча дев'ятсот сорок першому році, то для вас не буде несподіванкою, про кого ми сьогодні хочемо вам розповісти. Так, не Бандерою та Шухевичем єдиними цікава наша історія, особливо в міжвоєнний період, коли Україна перебувала в окупації двох сусідів. Захід був під контролем Польщі, і як би не хотілося порівнювати одного загарбника з іншим у вигляді Радянського Союзу, проте все ж Галичина не потерпала від масових голодоморів, спричинених штучно. Як би там не було, організація українських націоналістів, та що ОУН, давала добрячі прочуханки як полякам, так і інколи усувала російських покидьків, які відкривали свої посольства на Західній Україні. Детальніше про це у відео про Миколу Лемика, можете собі теж глянути на каналі. Всі ці дії привели до закручування гайок поляками в тридцяті роки, і на лавах підсудних опинилося чимало оунівців, в тому числі і Степан Бандера та досить юний представник руху, такий собі Ярослав Стецько. От про нього, власне, і хотілося би сьогодні поговорити. А ви поки на канал підпишіться та лайк свій поставте, бо це дуже важливо для розвитку контенту та популяризації наших героїв, яких так старанно хоче приховати вже століттями русня. Отож, ім'я Ярослава Стецька стало відомим широкому загалу тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли двадцятичотирирічний юнак опинився на лаві підсудних у так званому львівському процесі Степана Бандери й товаришів. Цьому передували якраз усування представників окупаційної польської влади та подібні смаколики, що дуже не подобались загарбникам. На цьому процесі судили весь крайовий провід ОУН, а Стецько був одним з наймолодших серед підсудних, проте далеко не з найменшим послужним списком. Тоді Ярославу приписували видання кількох підпільних газет та керівництво ідеологічною референтурою Організації українських націоналістів, що останній не так щоби сильно підтверджував. Якщо бути точним, то Ярослав Стецько взагалі нічого не підтверджував та не говорив, хоча його допитували понад двісті годин або ж дев'ять діб, посадивши на табуреті без сну. Проте ні це, ні інші тортури не змусили Стецька дати хоч якихось свідчень. Відтак ув'язнені націоналісти пізніше довірили йому вести внутрішній трибунал над друзями, які не витримали допитів. Схожу волю показувала мати арештанта. Коли їй запропонували відвідати сина, вона показово відмовилася, апелюючи тим, що Ярослав не злочинець і вона не збирається дивитися на нього через тюремну решітку. Стецько, в свою чергу, мовчав і нічого не виражав, окрім стурбованості, як сучасна Організація Об'єднаних Націй. Проте вже на суді, коли зібралася чимала публіка, активіста прорвало. Він зізнався і в приналежності до ОУН, і про свою підпільну діяльність, і загалом виговорив все, що думає про окупантів, а думав він про них не надто хороші речі.
Це дуже здивувало слідчих, що не могли і слова вибити з хлопця, а ефект від такого камінауту на суді був неймовірний. В залі сиділо безліч світових журналістів, які нарешті звернули увагу на проблему окупованої Галичини, а питання України згодом почало все частіше підніматися в Європі. Сам же Стецько всіх здивував такими діями і, ймовірно, міг отримати смертну кару чи заслання в не надто приємні табори, але був звинувачений прокурором, цитую, у затруєнні душ українського суспільства. Це, звісно, не підготовка диверсій чи атентатів, політично мотивованих страт, хто не знав. Але теж тягнуло на непоганий такий вирок, який все ж молодому Стецьку вдалося уникнути. А все через адвоката та захисника хлопця Володимира Старосольського, який на суді розродився тирадою, що Стецько на пару ще з одним активістом на ім'я Володимир Янів ще досить юні, хоча і гарячі, та мають шанс виправити свою поведінку, попри заклики їх засудити разом з іншими оунівцями. Так, Стецько і Янів прямим текстом просили їх засудити, тим самим привертаючи увагу до проблем окупованої України. Проте все ж їм пощастило мати такого адвоката, і обоє отримали лише п'ятилітній термін, який згодом скоротили вдвічі через амністію. Таким чином хлопці поїхали до польської тюрми, проте Стецько, ув'язнені, вирішив час даремно не гаяти та очолив провід українських націоналістів-політв'язнів за ґратами. Також Ярослав регулярно організовував акції проти свавілля адміністрації тюрми, проводив самоосвітні курси і навіть умудрився видавати підпільний часопис під назвою «Непоборні», який писався чи то друкувався на цигарковому папері. Такий собі політв'язень на максималках, і коли час ув'язнення закінчився, Ярослав Стецько одразу поїхав до Євгена Коновальця, що готував тоді другий великий збір ОУН. Між іншим, інший ув'язнений, той що Володимир Янів, після виходу став ректором Вільного університету в Мюнхені та за сумісництвом одним із найвідоміших українських інтелектуалів діаспори. Стецько, в свою чергу, не особливо довго встиг побути з живим Євгеном Коновальцем, адже останнього ліквідувала агентура Совка, вважаючи його небезпідставно немаленькою такою загрозою. Ярослав, в свою чергу, відіграв величезну роль на цьому ж другому зборі ОУН, ставши його секретарем, а також головою декількох комісій, в тому числі резолюційної. Час минав, на вулиці розгорілася Друга світова війна, а на Польщу напало дві диктаторських клоаки – Совок та Третій Рейх, по суті розділивши країну навпіл. Тоді ж Галичина дісталася в руки Сталіну, який робив все, щоб зґвалтувати і так зґвалтоване населення. І як би це не було дивно, йому вдалося, а місцеві жителі згадували часи поляків з приємною ностальгією. Проте в тисяча дев'ятсот сорок першому році вже Третій Рейх вирішив, що на континенті має бути лише один збочений диктатор, та попер на совок, паралельно захопивши собою українців, для яких союз з німцями виглядав не найгіршим варіантом. ОУН тоді розкололася фактично на дві гілки – бандерівців та мельниківців, а Ярослав Стецько приєднався до Бандери, згодом ставши його заступником. Загалом українці хоч і прибилися до Третього рейху, проте мали ж власні плани – швиденько так проголосити відновлення української держави, як тільки війська зайдуть на територію Києва, і одним словом використовували німців у власних цілях. Принаймні такий був план, і ми про це детально розповідали у ще одному нашому відео про акт відновлення української держави. Рекомендую глянути при нагоді для повноти картинки.
Так от, до столиці українські батальйони не дотерпіли по об'єктивним причинам та вирішили проголосити акт у Львові. І, власне, ця почесна місія і випала герою сьогоднішнього випуску Ярославу Стецьку. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року двадцятидев'ятирічний чоловічок на віче, куди прийшли місцеві мешканці, зачитав документ, у якому йшлося, що Україна відновлює власну незалежність. Совок. Німці, ми вам не особливо вороги, але загалом теж. Останнім це не надто сподобалося, звісно, проте німці вирішили дати час українцям, щоб відкликати такий неприємний для рейху документ, на що отримали гречну чи не дуже відмову. Ярослава Стецька ж було обрано головою свіжоспеченого уряду, який назвали Українським державним правлінням. Проте повноцінно приступити до виконання обов'язків чоловічок не встиг. Німці швидесенько запакували його та Степана Бандеру за ґрати, звинувавши у зраді фюрера. І знову суд, і знову Стецько свідчить за себе, цього разу повідомляючи, що вони не хотіли збройного супротиву, а от політично відновити власну країну якраз на часі, звинувачуючи совок в окупації. Таке пояснення, звісно, було до сраки німцям, які нічим не відрізнялися в кровожерливості від совка. Тому Ярослав Стецько поїхав в табір Заксенгаузен, де просидів разом з іншими політичними в'язнями до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Коли Червона армія поновила свої позиції на всій території України, окупувавши її вдруге, нацисти звільнили Стецька як вже не такого й небезпечного. У Рейху вистачало проблем і не вистачало амфетаміну в бункері для фюрера. Ярослав швиденько втік на територію, контрольовану американцями, а далі продовжив боротьбу з окупантами, в ролі яких виступав знову совок. Так, ті часи Україні було нелегко, враховуючи постійну зміну окупаційних режимів. Проте все ж знаходилися сміливці, які намагалися вибороти нашу незалежність. І Ярослав Стецько був одним із них. Поки він, між іншим, втікав на підконтрольну Америці територію, то отримав важке поранення. Проте його врятували, а одна з підпільниць, що допомагала все це організувати, згодом взагалі стала дружиною. Така от цікава історія любові, шлюб з якої тривав наступні сорок років. Опинившись на волі та посеред цивілізованого світу, Ярослав Стецько продовжив те, за що, власне, і мав таке важке та покалічене життя. Продовжив боротися за незалежність України, хоча перспективи були сумними. Тим не менше, Ярослав долучився до закордонної діаспори під назвою Антибільшовицький блок народів, куди входили всі, хто ненавидів совкових комуністів. Серед учасників навіть була Китайська антикомуністична ліга зі столицею у Тайвані. І так, це тій самій Тайвані, яку досі не може поглинути режим теперішньої Піднебесної. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в антикомуністичну лігу входили представники понад шістдесяти національностей, а сам Ярослав Стецько був постійним членом її керівного органу – екзекутиви ліги. Звісно, що не забувалося і про ОУН, якою після тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року керував Стецько, і його правління тривало найдовше в історії – цілих двадцять років. За цей період слід згадати вдалі виступи українця на міжнародних платформах та періодичне нагадування Росії, що вони окупанти та виродки. Загалом Ярослав став досить успішним політиком і одного разу на запрошення прем'єр-міністра Туреччини навіть проплив біля берегів України Чорним морем, побачивши хоч здалека рідні землі.
Звісно, що совок почав тоді скиглити про українських націоналістів, але загалом всім було до цього байдуже, а Ярослав Стецько набув ще більшої політичної ваги на міжнародній арені. До нього зверталися по допомогу представники безлічі націй, яким з різних причин було потрібно максимально донести свою думку у світових масштабах. І Стецько в цьому допомагав, позиціонуючи себе як маклер без держави. Це він так сам гірко сміявся, що має політичний вплив, але не має власної країни, як би сумно це не звучало. Проте, що можна зазначити однозначно, так це залізну волю героя сьогоднішнього випуску. Від його поводження на допитах до пропихання ідеї незалежної України, аж до самої смерті, того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. А ви думали, що керувати ОУН він перестав по іншим причинам? Похоронили відомого українського діяча п'ятого липня в Мюнхені на місцевому кладовищі, а сам Стецько був переконаний, що совку і так прийдуть гайки, просто трішечки не дотягнув до цього неймовірного свята. Пізніше про Ярослава Стецька навіть сам генеральний секретар НАТО Джон Гекет напише книжку під назвою «Третя світова війна», де змоделює ситуацію, що українські націоналісти опанували ка де бе та здійснили переворот з розвалом ес ер ес ер. Непогана така альтернативна реальність, яка мала всі шанси стати правдою.